Усім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо яєчню. Її малювати дуже швидко та дуже просто. Для початку, коли ми розбиваємо яєчко, у нас витікає спочатку жовточок, так? Він такий посередині, така кулька круглої форми. Він жовтенький жовток, так? Тому, відповідно, маємо намалювати посередині листочка спочатку просто коло. Це буде наш жовток. Ось такий. Далі, після жовточка, що робить? Що витікає? Звичайно, розтікається такий білок. Він не завжди розтікається ідеальної круглої форми, правда? А має такі якісь хвилясті краєчки, тому домальовуємо з вами ось такі краї. Так, наша яєчня майже готова. Але, звичайно, ми ж так її не залишимо. Ми зробимо її такою більш з мультика. Тому посередині домальовуємо два такі ока. Такі будуть великі. Одне і з другої сторони друге. Ось так. Ой, дивіться, якось менше вийшло. Робимо, щоб вони були однакові. Ось так. Далі в очах малюємо ще такі окремі відблиски. Один, другий. І знизу ще такі також частинки. Ось так. Далі також домалюємо ротик нашій яєчні. Ротик буде такий. Ось так. І ще якийсь язичок посередині. Наша яєчня майже готова. Залишається її тільки розфарбувати. Це буде найшвидший малюнок, який ми з вами малювали. Ну що ж, беру жовтенький колір і зафарбовую серединку нашого яєчника.
Ось так. Далі замалюємо очі нашому яєчку. Для цього беремо спочатку чорний колір. Дивіться, кажу чорний, я взяв коричневий. І замальовую середню частину, тому що зверху ось ці відблиски так і залишаться у нас білими в очах. Ось так. Також всередині зверху ротик, язичок не чіпаємо, він буде червоненький, а ротик зверху теж чорним. Далі язичок, він буде червоного кольору. Ось так. І також беру такий блакитний колір і ще нижні частинки очей зафарбовую. Можете, звичайно, і верхні зафарбувати. Малюнок ваш. Замальовуємо так, як нам подобається. Трішки кольору надамо. Ось так. А білок якого кольору у яєчка? Звичайно, він так і залишається білим. Для цього можете, звичайно, брати білий олівець, якщо він такий у вас є. А можете взяти якийсь такий, бачите, сіренький і понаводити, наприклад, тільки краї свого яєчка. Ось так тільки навести, щоб виднілося, так, де воно закінчується. Ось так. І ось так. Все, наша яєчня готова. Але, щоб краще було видно усі детальки, я ще наведу зараз все, що малювали спочатку звичайним простим олівцем, так, я зараз понаводжу все таким чорним олівцем. Можна брати чорну ручку, чи фломастер, чи маркер, що хочете. І самі вже можете побачити, що правда краще стало видно лінії. Ось так. Так само обведу жовточок.
Так, а очі і так видно. Все, яєчня готова. Можете подивитися, за скільки часу впоралися. Вистачить ну декілька хвилин, так? Ви молодці! Усі ваші малюночки чекатиму до себе на сторіночці інстаграму. Посилання буде в кінці у відео, а також в описі. До наступних зустрічей! Па-па-па-па!